Всім доброго дня, вітаю на каналі Автогараж. Це відео записую, точніше озвучую для майбутніх спонсорів каналу, та й в принципі для спонсорів. І хочу наголосити на тому, якщо ви хочете отримувати деякі переваги на моєму каналі, можна стати спонсором мого каналу. Які саме переваги? Там є, звичайно, якісь значки емодзі, але це не так важливо, як можливість буде у спонсорів така, щоб вибирати тематику наступних моїх відео. Це означає те, що ви можете писати мені в коментарях, ну, в телеграм-каналі, зв'язуватись зі мною, є мій номер телефона, писати мені тематику наступного відео. Тобто я знімаю автівки, наприклад, я там в суботу буду на авторинку і вас цікавить якась конкретна марка чи модель автомобілів. Так? І ви можете мені, якщо ви являєтесь спонсором, можете мені писати ось цю марку чи модель, яка вас цікавить, і я її обов'язково пошукаю і відзніму відео про цю марку. Також коментарі спонсорів будуть видні самі перші, тобто хто б там не коментував відео, коментарі спонсорів будуть випливати от самого верху. Отже, запрошую всіх бажаючих стати спонсором мого каналу. Відео виходять регулярно, мінімум довгі відео виходять один раз в тиждень. Запрошую, повторюся, перевагою саме більшої спонсорства є те, що ви можете замовляти тематику наступного відео, замовляти ті автівки, які вас цікавлять, і я зніму про них відео. Якби все, дякую за увагу, дякую за підтримку, ставте лайки, до нових зустрічей.